Фізкульт, привіт! От і настала чарівна пора року осінь. Час для осінніх прогулянок. Отже, я вам рекомендую відвідати ліс та парк і навчитись чогось цікавого. Сьогодні ми з вами будемо вчитися стрибати в висоту до гілячки, яка вища витягнутої руки дитини на 10 см. Також закріплимо уміння повзати на карачках, опираючись на кисті рук та коліна від предмета до предмета, від дерева до дерева, та підкидати м'яч вгору та ловити його. Вперед!
Рухайся!
Для того, щоб здоров'я не проспати.
Рухайся!
Для того, щоб солідно виглядати.
Рухайся!
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Станемо докола з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже не буде нам ніколи нудно. Станемо докола з друзями навколо, в цілому світі веселяться діти, настрій пречудовий з того дня, відколи почали радіти ми кожної миті. Станемо докола з друзями навколо, разом на планеті, як по естафеті, бо ми всі знайомі, тут не випадково.
Отже, у планети немає секретів. Станемо до кола з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже, не буде нам ніколи нудно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Упіймав я рибку так. Шість, сім, вісім, дев'ять і 10, випустив її.
На що випустив малий?
Бо вкусила пальчик мій, розкричалася: "Гей ти, швидко в річку відпусти." Раз, два, три, чотири, п'ять. Упіймав я рибку так. Шість, сім, вісім, дев'ять і 10, випустив її.
На що випустив малий?
Бо вкусила пальчик мій, розкричалася: "Гей ти, швидко в річку відпусти."
Станемо до кола з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже, не буде нам ніколи нудно.